Шайба, вулиця Суховоля, костел, новий торговий центр. Вдалині, бачите, будується будинок, теж такий новий житловий будинок буде на вулиці Бандери. Не відходячи з, міс... з одного місця, та скільки, скільки змін показав в одному кадрі. Ліворуч парк, готель Моцарт. Ну, чи Моцарт колись був в Трускавці, я от не знаю. У Львові Моцарт був, та, у Львові Моцарт жив довгий час. Цікаво, чи Моцарт був в Трускавці, та? Ми колись ставили питання, чи Франко, та ясно, що Франко був в Трускавці. Тобто вчитись в Дрогобичі і не приїхати до дівчат Трускавець, ну, то був би не Іван Якович Франко. <laughs> Він і у Львові відзначався тим, що жив у двадцяти квартирах. Ай. Так, треба колись більше почитати, розкажу вам про Франка. У Трускавці, я пам'ятаю, шеф, ви радили, де почитати, я там почитаю, я вивчу. І зроблю про Франка в Трускавці. А от цікаво, Грушевський до нього приїжджав в Трускавець? Та я думаю, приїжджав. Ну, якщо вони разом в Криворівню любили їздити, то... <laughs> Ну, точніше, що разом, то не. У Львові були сусідами, то вже інша справа. Добре, будемо більше про Трускавець, менше про Франка. Центр. Центр порожній, незважаючи на те, що наближається сімнадцята година. Але в центрі поки що порожньо. Такий момент варто врахувати сьогодні. Сьогодні немає ніякого анонсу концерту. В той день, коли немає ніякого анонсу концерту, люди теж так менш мобільні. <coughs> А, ще вам розкажу. Вивчив нове слово. Ну, точніше, не нове слово, нове словосполучення. Тепер, якщо піднімають ціни, то неправильно казати, ми підняли ціни, знаєш, то моветон так казати. Треба казати правильно, щоб, щоб вам всі зрозуміли, про що йдеться, і щоб сподобалось, треба казати, ми переглянули розмір знижки. Так от, знаєш, ми переглянули розмір знижки, і тепер яблука не двадцять п'ять гривень, а п'ятдесят. Ми переглянули розмір знижки, і бульба тепер не тридцять гривень, а сорок. Бачите, от хвилинка філології в нас тут. Вивчив таке нове слово. При нагоді, як вивчу нове слово чи нове словосполучення, яким захочу з вами поділитися, щоб ви могли теж використовувати і приваблювати клієнтів, я обов'язково розкажу.
Так, тут же розказували. Ресторан продається. Далі теж написано продаж. І ще одне місце там написано продаж або оренда. І, по-моєму, в двох місцях написано оренда. О, тут оренда. І там от ще, ті, ще одне місце, де написано оренда. Якщо хтось побачить, захоче орендувати, ми будемо тільки вдячні, що допомогли здати приміщення в оренду. Вже розповідав, як у Львові невеличке приміщення на площі ринок п'ятнадцять тисяч доларів в місяць. Я сподіваюся, тут не такі ціни. О, зверніть увагу, Олег Гаврилюк, Таня Дяченко скоро будуть у Трускавці, ну як скоро, десятого лютого, дев'ятнадцята тридцять. Гарний концерт. Знаю пана Олега. Рекомендую відвідати цей концерт. Ми на бюветі. Лишається ще кілька хвилин до відкриття, тому тут так порожньо, звичайно ж. В сімнадцятій тут буде на дві-три людини більше. А зараз шістнадцята сорок вісім, та, це шістнадцята сорок вісім тут. Тут отак зараз. Там зараз теж отак. А, то дівчата, я думав, вони, вони стоять, чекають, коли бювет відкриється, вони фотографуються біля бювета. А, афіші концертів. Так, появилась нова афіша, я бачу. Буде Ростислав Кушина. Це дуже-дуже добре. Роман Скорпіон. Тенор з Бельканто. Ну, про Таню Дяченко ми вже розповідали, пана Олега. І що, йдемо в напрямку до парку. До речі, дивились відео з Кришталевим, ми вам регулярно Кришталевий показуємо. Та ми все показуємо. Ми регулярно показуємо все. У нас нема такого місця в Трускавці, я вже казав, яке б ми вам не показували, про яке ми б вам не розповідали, про яке б ви б не дізнались від нас, або щось нове, або, або загальновідомі речі. То праворуч Кришталевий палац. Ліворуч волейбольний майданчик, баскетбольний майданчик, дитячий майданчик, тир. У нас є відео, до речі, знято зсередини тира. Можливо, я навіть колись його випущу.
То, напевно, єдине, що ще не було у нас на відео, ну, точніше воно є, але ви ще не бачили. Як там в тирі всередині відбуваються стрільби. Едвард. Повалені дерева. І що, скоро весна. Скоро ви, мої любі кохані глядачі, підписники, приїдете в Трускавець. <laughs> Ну, хтось навесні, хтось вже влітку. Але скоро буде можливість побачитися, поспілкуватися з вами вживу. За що я вам дуже і дуже вдячний. За ваші коментарі, <laughs> за ваші лайки, за ваші поширення наших відео, за ваші донати. Якби не ви, ніколи би не було такого класного YouTube каналу, як у нас. ЛьвівДепо. Та, пролітають сніжинки. Ще буде зима. Потрошки, потрошки зима повернеться до нас. Правда, знову ж таки скажу, ненадовго. Надовго зима не може повернутися. То що скоро буде календарна весна. А весною завжди. Навіть якщо йде сніг, я розумію, що це вже весна. Сніг в квітні, <laughs> це не сніг в лютому чи січні. Мороз в квітні, це знову ж таки не мороз в січні і лютому. Навіть тривалість дня з кожним днем збільшується, що означає, що скоро літо. О, чути пташечки. Пташечки теж відчувають прихід скорої весни.